Вперше олександрійські фехтувальники здобули золото на чемпіонаті України. дванадцятирічна Марія Цвєткова розкрила свій прапор на вершині п'єдесталу у столичній залі «Ля Флеш». Для дівчинки це не перше змагання, неодноразово виборювала медалі в дитячій лізі Миронюка, але в кадетському чемпіонаті це дебют.
Я виграла почти всі бої, але один проіграла п'ять нуль. Потім я була в Олімпійці раз, два, три, чотири рази. І всі чотири рази виграла. Враження дуже гарні, було доволі важко, мені дуже сподобалось. Я займаюся четвертий рік та й беру в змаганнях участь четвертий рік. А мам, мене мама привела до змагань, ну, до фехтування, вона теж займалася раніше шпагою. Вона дуже любила його і сказала, щоб я попробувала. І мені дуже сподобалось.
І завжди з Марійкою на змаганнях мама.
Дуже велике хвилювання завжди. Завжди хвилюємося, завжди серце болить за них, за всіх. Кожного разу, кожного разу, бо їй потрібна підтримка, моя підтримка. Дуже б хотіла, щоб на закордонні змагання з нами тренер їздив, бо без нього дуже важко.
Вихованці відділення шаблі Олександрійської спортшколи вже випробовували себе в чемпіонатах України і закордонних чемпіонатах, виступають також командою.
Олександрія не в- і Кіровоградська область не вперше на, приймає, приймає участь на чемпіонаті України. А, але після, але, я б сказав, після великої перерви ми знову прийняли участь в чемпіонаті України. В минулому році по віковим обмеженням тільки Аня Лосєва могла приймати участь в чемпіонаті України. Але в зв'язку з отриманою травмою на розминці перед чемпіонатом України вона е, вибула з змагань. Але в цьому році вже підтягнулася, як казати, тяжола артилерія. Дівчата дві тисячі тринадцятого року народження Марія Цвіткова і Поліна Дерев'янко. І вже Ані Лосєвій не скучно було приймати участь. Прийняли втрьох, не розраховували, зразу скажу, не розраховували на особисту медаль. Для нас був, була стеля, це потрапляння в вісімку найкращих. Вони потрапили в вісімку найкращих. Ми так всі так фу, видихнули. Все, програма максимум виконана. Тепер можемо спокійно готуватись до наступного дня, до змагань командних. Тому що основний удар ми повинні були зробити в командних змаганнях. От. Ну, але ж так вийшло, що дівчатка Дівчинка Марія попала в четвірку. Ані не хватило всього одного удара, щоб пот- потрапити в четвірку, але в зв'язку з тим, що вона в групі своїй виграла всі е, бої, е, то в підсумку вона отримала п'яте місце. А далі по- почала боротися, по- показувати свої найкращі якості Цвіткова Марія.
Марія у півфіналі зустрілася з Євгенією Матвієнко, якій у пульках в попередньому відборі програла п'ять нуль, але вже в півфінальній олімпійці вирвала перемогу з рахунком п'ятнадцять чотирнадцять. Не менш яскравим був і фінал.
Е, Далі фінал. Ну, на фінал я сиділи перед боєм, ро- розмовляли з, з Машею. Я сказав: "Маша, можеш вже розслабитися, ти вже віце-чемпіонка". Вона: "Що це таке?" Ну, це срібна нагорода. Ну, кажу, вийди, зараз в тебе буде дуже сильна суперниця Марія Грабова, киянка, е, е, членкиня збо- збірної України е, з фехтування по кадетам. Е, Дуже така вправна спортсменка, фехтувальниця, їздить постійно і гарно виступає на е, з- закордонних е, змаганнях кадетів. Е, Ну, кажу, Маш, борись за кожний удар, укол, і, і щастя прийде. Ну так, зірки на небі склалися, що е, вона почала, як кажуть, з міста в кар'єр, чотири нуль повела. Потім, е, я так зрозумів, що суперниця трошки вона не очікувала цього, почала наздоганяти і не вспіла. п'ятнадцять одинадцять Маша наша виграла. От, і цим самим вона е, зробила історію олександрійського і кіровоградського фехтування, тому що це вперше в історії е, олександрійські фехтувальники зайняли перше місце в чемпіонаті України.
Вдалим був також виступ олександрійської команди. Аня Лосєва, Маша Цвєткова і Поля Дерев'янко вибороли бронзу, третє місце серед дванадцяти команд.